Вітаю, це Дніпро Оперативний, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про нові загрози з боку Російської Федерації та Білорусі. З нами на зв'язку кандидат політичних наук Руслан Ключник. Руслане, я дякую, що змогли доєднатись до нас. Власне, перше питання, яке я хотів би вам задати, це е, питання, що стосується інтерв'ю генерала Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, яке він дав буквально днями виданню The Economist. Зараз це інтерв'ю обговорюють е, без перебільшення в усьому світі, і в Європі, і за океаном, е, зрозуміло, в Україні, е, обговорюють це і в Російській Федерації. Власне, загальна характеристика тих тез, які висловив генерал, головнокомандувач Збройних сил у своєму інтерв'ю «Економісту».
Вітаю, Андрію, вітаю, шановні глядачі. Дійсно, інтерв'ю дуже знакове. Я би сказав, що воно не оптимістичне, не песимістичне, воно от з точки зору політичного та воєнного реалізму було дано. Ми, звичайно, не військові експерти, але що можна сказати тезово? Ну, по-перше, те, що, що виходить з цього інтерв'ю, що можна, який висновок зробити, що війна не закінчиться швидко. Тобто вона триватиме ще, ну, в такій ближній перспективі ще місяці точно. <clears throat> Також, ну, дещо песимістичні, для нас песимістичні, звичайно, прогнози стосовно мобілізації в Росії. Тому що говорить Залужний про те, що мобілізація у них вдалася. Тому що у нас, ну, нам вигідно говорити про те, що мобілізація в них провалена і так далі. І про те, що, власне, у них є певні проблеми з цим, з набором солдат, але ми розуміємо, що і той самий Залужний казав, що у них цар сказав воювати, вони пішли воювати. Я би це інтерпретував дещо з позиції, знаєте, не е, навіть е, такого архетипу царя, а з позиції того, що суспільство в Росії атомізоване, тому здатність до протестів низька, тому люди говорять про те, що вони нічого не можуть зробити і значна частина підкоряється владі. Також він говорив про ефективність П В О і про те, що його потрібно більше. Також він говорив, дав дуже цікаву характеристику генералу Суровікіну, назвав його держимордою, тому що він такий досить авторитарний, жорстокий, ну, знов-таки за характеристикою Залужного, тому що Залужний, ми знаємо, що він дуже добре, дуже добре знає всіх цих ем, військових російських. Ну і також говориться про те, що можливим, це те, що для нас дуже неприємне, але тим не менш з позиції реалізму повинні про це говорити, це те, що готується наступ на Київ, в принципі, тобто він можливим є.
От, власне, моє наступне питання стосується цієї тези генерала Залужного. З вашої точки зору, наскільки можливий отакий от кривавий дубль два, який ми бачили фактично рік назад, тобто наскільки можливий перехід українського кордону з боку Білорусі?
Я думаю, що можливим є все. Я думаю, після двадцять четвертого лютого ми розуміємо, що можливим є в принципі все. Ми не могли уявити собі, що можна обстрілювати атомну, атомну станцію, наприклад. Але ми переконалися в тому, що можна. Ми не думали, що може бути наступ з території Білорусі. І я думаю, що навіть ті, хто говорили про те, що все-таки Росія почне широкомасштабне вторгнення, багато хто не вірив в те, що буде наступ з Білорусі, але він був, і, власне, на Київ йшли війська з Білорусі. Якщо говорити про ситуацію на сьогоднішній день, то, в принципі, знов-таки можливо все, тому що в Білорусі концентруються російські війська, вони там знаходяться постійно, туди прибувають російські війська, вони там дислоковані, там відбувається накопичення техніки, ремонт цієї техніки. Тому, відповідно, ми, звичайно, сподіваємося на те, що не буде цього наступу, але, в принципі, бути готовим до ще однієї спроби взяття Києва, ну, потрібно.
А от у цьому контексті, до речі, ті військові тренування, які відбуваються у Білорусі, про що це говорить? Знову ж таки, повертаючись думками на рік назад, фактично от перед початком широкомасштабної агресії відбувались подібні дії, хоча ми пам'ятаємо ті ж заяви з боку росіян, з боку білорусів, що ніякого нападу не буде, що це звичайні навчання, але те, що ми побачили двадцять четвертого лютого і пізніше, в принципі, ці слова е, можна характеризувати як не можна характеризувати, по факту це є брехнею. От е, нинішні навчання, про що вони говорять?
Ну, нинішні навчання, вони, звичайно, мають на меті показати, з одного боку, показати силу і злагодженість саме армій двох країн, Росії і Білорусі, тому що е, свого часу білоруси говорили, здається, сам Лукашенко говорив, що армії Росії та Білорусі, вони тренуються як єдина вже військова сила. Це він говорив ще до візиту Путіна до Мінська. І е, дійсно воно так і є, тому що у них спільне, спільне там угруповання, <clears throat> вони його нарощували, про це відкрито говорив Лукашенко. І я думаю, що ці навчання, вони можуть, знов таки, тут є безліч варіантів, вони можуть проводитися просто як демонстрація сили, ну, але вони можуть бути як свого часу навчання «Союзна рішимость» у лютому двадцять другого року. Ми пам'ятаємо, що ця, ці навчання «Союзна рішимость», вони перейшли, ну, вони плавно перейшли, власне, в перехід українського кордону російськими військами, зазначу, російськими, не білоруськими, але з території Білорусі. Тому ми повинні також готуватися <clears throat> до різних сценаріїв.
Так, Руслане, власне, ви згадали про візит російського диктатора Путіна до Мінську, до Білорусі, який відбувся, от закінчився буквально декілька годин тому. Якщо я не помиляюсь, це взагалі перший закордонний візит російського диктатора за кордон після нача-, після початку, власне, війни проти України. От якщо давати характеристику цьому візиту, цій зустрічі, про що говорили, про що домовлялись, взагалі, чи наскільки велику загрозу становить, в принципі, наслідки цієї зустрічі і ті домовленості, які досягнуті між двома диктаторами, білоруським та російським?
Потрібно сказати, що це перший візит російського президента до Білорусі з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто за останні три роки. На це, на цю зустріч довго чекали. І дійсно вони обговорили багато питань, деякі з яких не афішуються, просто це тримається в секреті, і Лукашенко сам сказав, що не все він буде зараз публікувати. По-перше, це обговорення єдиного газового ринку. Ми розуміємо, що Білорусь, вона дуже залежить від російського газу. Сказали, що вони обговорили ціну на газ на найближчі три роки. Також Путін і Лукашенко, не пам'ятаю, хто конкретно з них це сказав, але вони говорять про те, що товарообіг між країнами може досягти сорока мільярдів доларів на рік. Це дуже е, такі е, значні показники. Також вони говорили про спільне виробництво та ремонт воєнної техніки, що також є <clears throat> важливим, і підготовку білоруських льотчиків е, російськими інструкторами. Це також е, дуже такий тривожний, можливо, сигнал, тому що це е, подальша інтеграція двох армій. Лукашенко, у свою чергу, сказав, що в Білорусі на бойовому чергуванні зараз перебувають Іскандери російські та С чотириста. Іскандери, як ми знаємо, можуть нести ядерну зброю, завдавати ядерних ударів. І також Лукашенко заявив про те, що чутки про можливе поглинання Білорусі Росією не відповідають дійсності, тому що, на думку Лукашенка, це винятково вигадка політемігрантів.
Так, ну, власне, Руслане, на завершення нашої розмови хочу вас запитати, якщо ми вже так е, досить багато почали говорити про Білорусь, от е, ваша думка, наскільки можливо втягнення безпосередньо регулярної білоруської армії у війну з Україною на боці Росії?
Я думаю, що це дуже малоймовірно, тому що білоруська армія не є сильною, і ми розуміємо, що суспільство в Білорусі, і в тому числі військові Білорусі, вони, як то кажуть, на це не підписувалися. І за опитуваннями, якщо їм довіряти, то більше дев'яноста відсотків білорусів не хочуть участі Білорусі у е, е, цій війні. Тому я думаю, що гіпотетичне втягнення білоруських військових на боці Росії у цю війну, воно з одного боку призведе до тяжких втрат у самій білоруській армії, до тотальної делегітимації режиму в Білорусі, тому що білоруси, вони, чому вони, власне, взагалі нормально більш-менш ставляться до, ну, прийнятно ставляться до такої от диктатури, до позбавлення прав людини, до порушення прав людини, тому що у них принаймні немає війни. У Росії є мобілізація, у нас є війна, а у Білорусі немає ні того, ні іншого. Тому якщо цей умовний суспільний договір буде порушений, то білоруси, звичайно, вони можуть і на вулиці вийти, і вони, ми бачили, що вони здатні до протестів. Ну і, звичайно, що е, якщо, в принципі, теоретично такий шанс, звичайно, існує, якщо білоруська армія вторгнеться на територію України, то, звичайно, що вона ускладнить нам оборону, але при цьому я думаю, що вони будуть розбиті, ці війська, якщо вони все-таки перейдуть кордон. Тому я думаю, що такий сценарій варто розглядати як малоймовірний.
Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом політичних наук Русланом Ключником. Підписуйтесь на Дніпро Оперативний, ставте лайки, коментуйте. На все добре.